Так, давайте я вам покажу, як зробити індукційний котел. Нам потрібна отака велика труба. п'ятдесят два сантиметри її довжина, ширина в неї дванадцять з половиною сантиметрів, стінка в неї чотири міліметри. Наступна сорок дев'ять сантиметрів, стінка чотири міліметри, дев'ять сантиметрів в діаметрі. Так, бачите, да? Далі, кругляк, типу стержень, дуже тяжкий. Е, в нього, значить, його діаметр може бути сорок п'ять, тип-, типу чотири і п'ять сантиметра, чотири і сім, як, як у вас там вийде, або п'ятдесят, тобто п'ять сантиметрів. Так, є. Довжина його має бути до різьби зверху. Е, сорок дев'ять до різьби, а загальна його довжина п'ятдесят два і п'ять сантиметра. Внутрішній отвір цього стержня має бути або дванадцять міліметрів, дванадцять з половиною, або тринадцять, як у вас вже вийде. Значить, якщо у вас не вийде просверлити такий довгий стержень, можна робити з таких от відрізків. Це приблизно отак має виглядати. Тут отвір дванадцять з половиною. І робимо фасочку і зварюємо, щоб воно вийшла така довга труба. Типу от, типу стержень. Тому що цей має бути як індукція працювати, воно має насичуватись, мати інерцію. Для початку, так, от такі три заготовки мають бути. Далі знадобиться отака вогнетривка тканина. Використовується вона деколи в автомобілях, вихлопні труби в неї або в мотоциклах обмотують. Отака ткань. Тут два слої. Оцей грубший я дав і один слой такого тоншого. Це в нас ізоляція. Ще нам знадобиться мідь. Це двохміліметрова мідь. Тут дуже хороший лак, це свіжа мідь, щоб працювало руками. Треба свіжу мідь, не якусь там стару, а з дуже добрим лаком, якісну мідь. З основною базою розібрались. Тканина вогнетривка, стержень. Якщо не виходить просверлити такий довгий, то беремо з відрізків робимо, але проварюємо дуже добре. Ну і дві оболочки труби. Такі от. Тепер будемо намотувати мідь. Значить, що це за плями? Це я просто лаком його фіксував, намотав і лаком змочив, щоб воно добре зафіксувалося. Намотали, значить, перший віток. Тобто це означає, ми звідси мотнули один віток. Це типу щось трансформатора виходить. Наступний віток ми будемо давати ізоляцію зараз і будемо мотати другий віток. Так, зробили ми першого вітка ізоляцію. Тут дуже добре треба, аж щоб воно заходило під низ, щоб перший шар вітка не касався другого вітка ізоляції. Тобто дивіться, як ми мотаємо. Перший слой, типу перший віток, потім звідси другий віток, Третій віток і четвертий віток, і буде все готово. Якщо ви хочете зробити його трошки потужнішим, робимо не чотири вітка, а три з половиною. Тобто перший, другий, третій з половиною. І звідси ми вже ведемо рівно провід. А якщо ви хочете ще потужніше, тоді чотири вітка, але не два міліметри, а чотири міліметри. Ой, два з половиною міліметри даємо провід. Тоді буде котел потужніший. Так, це в нас намотаний другий віток. Тепер робимо знову ізоляцію і мотаємо третій віток. Останній четвертий віток, також даємо трубочку. Це вже готовий результат, от як ви можете бачити. Так, от воно. Так воно виглядає. Це тепер треба покрити лаком, тому що це буде працювати як трансформатор. Тобто гріти стержень. А всі ми знаємо, що трансформатор він гудить, і якщо це не покрити лаком, воно не буде зафіксовано, то з часом вітки перетруться, тому що при кожному включенні-виключенні вітки будуть розширятися і зменшуватися. Тому це треба покрити лаком. Ну і натяжка мусить бути відповідна. Тобто, чим сильніше ви натягуєте, тим краще буде. Тепер його треба включити в розетку, отак як воно є напряму, для провірки. Значить, беремо автомати, десять ампер автомат, щоб часом не вибило. Так, і напряму ми його будемо включати через ватметр. Дивитися, скільки в нас вийшло. Значить, якщо в нас вийшло котел слабенький, то ми відмотуємо вітки. Приблизно, ну, зараз відмотуємо вітки і до половини, тобто три з половиною, і лишаємо. Це буде орієнтовно два кіловати. Зараз має вийти приблизно півтора кіловата. Ну, це залежить ще від плотності вітків. Так, давайте перевіримо, включимо це діло. Значить, включати його можна ненадовго, тому що він може нагрітись і згоріти. Він включатись мусить тільки з водою. Так, давайте. Чуємо, гудить як трансформатор. Ну, кіловат чотириста десь вийшло. Так, по амперажу він в нас... Так, що він споживає по амперажу? Та йолки-палки. вісім ампер. Так, виключаємо, тому що його довго не можна. Без води його взагалі не, не рекомендується включати, але для провірки потрібно. Так, давайте подивимося, чи він трошки нагрівся, чи ні. Орієнтовно за п'ятнадцять-двадцять секунд він нагрівся до двадцяти восьми градусів зовні. Всередині вже тридцять два градуса. На виході, де в нас буде вода, двадцять сім градусів. В приміщенні шістнадцять градусів тепла. В центрі він розігрітий найбільше.
Наніс перший слой лаку. Ну, тут так трошки нерівномірно вийшло, але пропіталося непогано. Поставив сушитись на сонце, додатково зеркало поставив, щоб два зеркала, щоб він зі всіх сторін краще прогрівався. Ну, можна, в принципі, його трошки включити на секунд двадцять, прогріти. Ну, поки є сонце, хай так сушиться. Лак вже майже зовсім сухий. Можемо включити його трошечки досушити. Не забуваємо про ізоляцію проводів, це ми будемо робити в кінці. Тут дуже обережно. Включимо його на секунд п'ятнадцять, напевно. І подивимося, зараз він після сонця теплий, на гарячу він бере менше. Так, включаємо. Звук такий, тому що він не закріплений. На холодну я включав, було тисяча п'ятсот ват. Так, десять секунд. Достатньо. На холодну було тисяча п'ятсот ват, на гарячу, бачите, зовсім по-іншому. Трошки менше споживає. Ну, вібрує він так, тому що він тут зовсім не закріплений ні на чому, так от висить в повітрі. Котел вже висох. Дав я йому ще один слой ізоляції, по краям зафіксовано лаком. Так, є. І е, ізолюю виходи. Значить, тут у нас звичайна термоусадка, тут вогнетривка тканина і зверху ще одна термоусадка. Тепер потрібно в трубу помістити котел. Для цього потрібно, щоб з цього боку був фланець. Різьба під вихід в нас з цього боку. Фланець ми обварюємо по колу короткими швами, щоб не перегріти саму обмотку. Тут також на виході є фланець, він вже приварений. І ззовні ми будемо вдівати цю останню більшу трубу. Так, прийшлось розрізати, тому що десь всередині починає травити. Зараз будемо дивитися. Так, травить непонятно де, чи по зовнішньому колу, чи по внутрішньому. Хоча проварено тут дуже добре. Тут був зазор чотири міліметри, щоб ванну повністю наповнити. З трьох частин вариться, це типу тут, тут і тут, щоб не перегрівати котел, розбиваємо на три частини. Так. Ну і тут так само. Це не проблема, тут можна зараз перейти ще раз шов, дати більше вже струму і зробити це. Хоча кажу, що от якщо ви придивитеся, от мій шов іде, да, провар тут повністю йде аж всередину.
Добре, збираємо. Тепер цю трубу котел поміщаємо в цю рубашку. Тут має бути в нас штуцер для подачки води. Так, показую принцип, як він буде в нас працювати. Тут у нас подача води. Сюди йде підключення води, вода попадає в рубашку, омиває рубашку котла, опускається в сам низ, там через той нижній отвір попадає сюди. Тобто тут вихід, тут подача, тут вихід у нас. Тут ми можемо засипати пісок, щоб ще від катушки відбирало тепло на зовнішню рубашку. Тобто, типу, якби двойний відбір тепла буде. Так, тепер тут ми обварюємо, приварюємо цей штуцер і, в принципі, готово. Далі я покажу, що тут треба ще зробити. Тут аналогічно робимо зазор. Так от, виходить. Вставив велосипедні спиці і проварюємо. Орієнтовно три години пройшло. Все тримає чітко.
От, в принципі, котел вже повністю готовий. Можемо його підключати в розетку, і він вже буде працювати. Зверху у нас вихід по центрі — це різьба одна друга дюйма, ззовні у нас різьба для заглушки. Тобто ця заглушка служить як шумоізоляція, типу від того звуку трансформатора, і як теплоізоляція, щоб ми не втрачали тепло. Також не забуваємо, що цей котел не бажано включати без води, тому що в нього є інерція, ви можете його включити на тридцять секунд, потім виключити, і він ще буде по інерції догріватися. От така от річ в ньому є. Тому зверху можемо поставити трійник, зробити типу як розвоздушку зверху, потім прямо до нас можемо зробити термодатчик, і третій то буде вихід гарячої води. Також не забуваємо, що цей котел чутливий до вашої його вхідної напруги. Тобто, якщо у вас буде більше, ніж двісті двадцять в розетці, то котел може видавати більшу потужність, там, чим півтора кіловата. Якщо у вас просяде напруга, наприклад, до двохсот вольт, то котел може при двісті вольт і видавати один кіловат. Це такий теж нюанс, на який треба звертати увагу. В принципі, хто не зрозумів, як цей котел працює, планую зробити ще одне відео, повністю інструкцію, ще одну, як він працює більш детальніше. Також, щоб ви мали уяву, як взагалі воно виглядає, я прикріплю зверху силочку або в описі на старе відео. Це також, до речі, відео знято вже дуже давно, просто вирішив його тільки опублікувати. Тому прикріплю вам ссылку, щоб ви подивились, хоч як воно виглядає. І в цьому котлі є плюс, що він не має окалини, так як тен, і працює майже вічно. Принаймні, цей котел вже працює більше десяти років і все прекрасно. Так що дякую всім за увагу, ставте лайк, до нових відео.